Як швидко вивести будь-яку пеларгонію на квітування? Дуже просто. Робіть наступні кроки, так само як я. Обрізайте свої пеларгонії у кінці осені, в крайньому випадку до кінця січня ви маєте усі свої кущі обрізати. Після обрізки ви використовуєте схему із трьох кроків. Детально про це я розповідав у відео «Моя схема підживлення пеларгонії по місяцях». Посилання в описі до даного відео. Схема складається із добрив монокаліфосфат, сульфат магнію та хелат заліза. Додатково ви можете використовувати препарати цинку, і тоді живці, які мали, наприклад, ось такий вигляд, після підживлення цинку за 4 дні вони вже дали прирости, а всі живці, навіть які зростають в інертному матеріалі у перліті, уже набирають бутони. Уже у кінці лютого, як у даному випадку, ви отримаєте шикарні результати і восени цикл повторюється. Підписуйтеся, аби дізнатись більше, а в телеграм-каналі більше корисних рецептів. Всім гарного дня!